Добрий день, мої вшанування. Добрий день, Вінниця. Я дуже щасливий сьогодні бути в Вінниці, фактично моїй політичній батьківщині. Дуже радий вітати сьогодні і голову обласної адміністрації, і міського голову, голову обласної ради, наших народних депутатів. Разом зі мною є керівництво українського уряду. Давайте оплесками привітаємо Степана Кубіва, першого віце-прем'єра, і наших народних депутатів, які разом з нами і дуже допомагають сьогодні і президенту, і уряду зміни законодавчої бази, побудові гарного інвестиційного клімату в державі. І мені сьогодні приємно для того, щоб вся країна знала про діяльність вашого виробництва, про KNESS, які унікальні речі робляться у Вінниці. Підприємство фактично зараз запускає нові потужності. Ми дуже горді тому, що вибрали для цього запуску саме Вінницю. Приємно чути, що сьогодні це буде значним чином сприяти енергетичній незалежності держави. Пам'ятаєте, ще 5 років тому ми міцно сиділи на газовій гілці. Влада зацікавлена була лише в тому, щоб Україна більше споживала газу, більше фінансувала Росію і більше погрязала в корупції. Бо газова сфера завжди це була парасолька для влади щодо корупційних дій. Кожен жовтень, листопад ми чули, що Україна краде газ. Кожен грудень нам газ перекривали. І кожен січень ціни на газ підвищували. Це було як замкнуте коло. І коли після мого обрання президента в 2015 році, за традицією вже в жовтні місяці, ми отримали приємну звістку з Росії, що газ в жовтні перекритий.